Готова мобільна фітосауна від виробника Sauna Thermowood Production, яка лікує розміром 4,6 на 2,55, висотою 2,7 метра. Ідеально стане в саду, на терасі чи базі відпочинку. Доставка прямо на твою ділянку. Унікальна конструкція з натурального термодерева з панорамними вікнами та прихованим скатом покрівлі. В парній великі двоповерхові липові полиці, проливна підлога та піч Harvia. А тепер увага! Фітомагія! Всередині полиці для трав, віники на стелі, аромат як у фітоцентрі, світло, вентиляція, додаткові опції під тебе. Тепловий вплив у поєднанні з цілющими властивостями трав допомагає знизити стрес, стабілізувати тиск і зміцнити імунітет. Відчуття свіжості та оновлення посилюють натуральні трав'яні чаї, які ідеально доповнюють ритуал пропарювання. Натуральні віники та фітонабори з трав Житомирського регіону надають шкірі здорового блиску, зволожують її і покращують кровообіг. Сауна ідеально підходить для очищення від токсинів та поліпшення сну.